Знайомтеся, це Техас, знаний багатьма як край ковбоїв та Дикого Заходу, Сенді з Губки Боба та, а вже що, війнами між США та Мексикою. Ох, скільки ж їх тут було! Але повернімося трохи в історію. На початку дев'ятнадцятого століття схід Техасу взялися освоювати переселенці з США. третього січня тисяча вісімсот двадцять третього року на річці Бразос Стівен Остін утворив колонію з близько трьохсот американських сімей, яку зараз знають ще як Старі Три Сотні. У тисяча вісімсот двадцять першому році Нова Іспанія, до складу якої входив Техас, отримала незалежність від Іспанії, і Техас став частиною Нової Мексики. До середини тисяча вісімсот тридцятих років диктаторський режим президента Антоніо Санти-Анни та беззаконня в Мексиці призвели до того, що держава опинилася на межі розпаду. Території Техасу та Юкатану висловили, згідно з конституційним правом, бажання відокремитись. Також причинами такого поважного кроку були невдоволення техасців Конституцією тисяча вісімсот тридцять п'ятого року і скасування рабства в Мексиці. І ось, в містечку Вашингтон-на-Бразосі другого березня тисяча вісімсот тридцять шостого року делегати з'їзду американців Техасу одноголосно проголосили його незалежність від Мексики. Девід Бернс став тимчасовим президентом нової держави, а Сем Г'юстон – головнокомандувачем Збройних сил. Наприкінці тисяча вісімсот тридцять шостого року Техас прийняв нову конституцію, в якій закріпив право рабовласництва, а також проголошував Техас республікою. Після неодноразового переміщення столиці осердям влади було вибрано в тисяча вісімсот тридцять сьомому році місто Г'юстон. За час своєї незалежності Республіка Техас отримала міжнародне визнання. Однак рейди мексиканців на Техас продовжували тривати. п'ятого березня тисяча вісімсот сорок другого року загін мексиканців чисельністю понад п'ятсот осіб, ведений Рафаелем Васкесом, вторгся в Техас вперше після революції. Дійшовши до Сан-Антоніо, він відступив назад до Ріо-Гранде. одинадцятого вересня тисяча вісімсот сорок другого року полторатисячна армія Мексики, ведена Андріаном Улом, захопила частину Сан-Антоніо, але пізніше відступила, захопивши полонених. Зіткнення тривали протягом майже десяти років з різним успіхом. США офіційно в цю боротьбу не втручалися, хоча тисячі охотників США вербувалися для підготовки техасцям. двадцять першого червня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Техаський конгрес одностайно відкинув ідею угоди з Мексикою і висловився за приєднання до США. четвертого липня це рішення схвалив конвент представників населення Техасу в Остіні, що складався майже суто з уродженців США.
На користь анексії було здобуто більшість голосів у процесі всенародного референдуму тринадцятого жовтня. Збройні конфлікти між Мексикою та Техаською республікою дозволили припинити не стільки анексія США за договором від двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року, в якій Техас став двадцять восьмим штатом, скільки перемога США в американо-мексиканській війні тисяча вісімсот сорок шостого — тисяча вісімсот сорок восьмого років, яка дозволила повністю придушити опір і територіальні претензії Мексики. А зараз хочете цікавинку? Техас є першою та досі єдиною міжнародно визнаною незалежною державою, безпосередньо прийнятою до складу США як рівноправний член Союзу. Так, штат Вермонт, проголосивши себе Республікою Вермонт у тисяча сімсот сімдесят сьомому році та вступивши в США в тисяча сімсот дев'яносто першому році, володів де-факто автономією, але не мав міжнародного визнання. Республіку Каліфорнія та Королівство Гаваї після анексії цих територій включено до складу США як штати не лише через певний час. А якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки та не забувайте підписуватись. Дякую, що ви разом з ПлітБрамою. До нових зустрічей!